Ну, найголовніше, що президент С Ш А починає з того, що у нього більшість і в Палаті представників нижній, uh-huh.
Пане Валентине.
і в Сенаті, тобто в Конгресі С Ш А. Це єдиний, так само, як у нас парламент, так і в С Ш А, uh-huh. єдиний законодавчий орган. Тобто президент, який за Конституцією С Ш А очолює всю виконавчу владу, отримує ще і партнерську, по суті, дружню, по суті, свою ж республіканську більшість і в Конгресі.
Ну, перевага, перевага не така велика, плюс через за два роки відбудеться на старті, так, згодна.
Але вона є на старті. Тому, як він і пообіцяв своїм виборцям, а громадяни С Ш А його обрали, він почав в перший же день просто вибухом виконавчих рішень, вибухом виконавчої влади. І перші укази, як ми і прогнозували, ми не помилились. Імміграція, контроль за кордоном, надзвичайний стан, введений президентом С Ш А на південному контролі, на кордоні, вибачте, з Мексикою, і багато-багато інших питань, які стосуються імміграції.
Кордоні, так.
Ну, я як консул, який працював в С Ш А, я вам скажу, що вона і так була в них, не дай Бог, зв'язатися з імміграційною службою С Ш А. А тепер це ще, знаєте, ускладнення, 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 але з одної важливої точки зору. На користь громадян С Ш А, на користь захисту внутрішнього ринку праці і так далі, і так далі. Сьогодні, от буквально за годину-дві, можливо, ми встигнемо ефіром навіть нашим зачепити, чекаємо новий день. Буде черговий вибух, знаєте який? Буде вибух, Трамп оголосить про серйозну зміну урядової структури, урядової інфраструктури, причому з не меншою швидкістю, ніж вчора оголошував укази, які стосувалися здебільшого імміграції. Більше того, зараз просто триває в Вашингтоні зустріч президента С Ш А Трампа з лідерами республіканської більшості того самого Сенату і Конгресу. Чому триває? То тому що я думаю, що законодавча влада зараз дуже швидко буде підключатися, і там, де буде не вистачати, або там, де немає влади виконавчої президента С Ш А, будуть підключатися законодавці. Так само, як і вони дуже швидко паралельно зараз затверджують всі призначення. Ну, дивіться, держсекретар новий С Ш А вже є, Марко Рубіо.
Марк Рубіо.
Сьогодні буде затвердження секретаря у справах ветеранів. По-нашому це міністр у справах ветеранів, причому теж республіканець буде. Сьогодні ж Сенат буде затверджувати посла С Ш А в О О Н. І, та, і такі темпи дуже швидкі, як із призначеннями, так і з рішеннями, зараз іде виключно по внутрішньому порядку денному С Ш А.
Але загальна історія. Трамп, Трамп який курс бере? Всі ці його заяви про повернення, знову ж таки, Великої Америки, Золотий вік Америки і так далі. Щодо, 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 щодо Панамського каналу, щодо Мексиканської а, затоки.
Американський курс.
Ілон Маск, його, який там зіганув. Ну, ну що?
Ну, послухайте, Ілон Маск, я думаю, це, це ненадовго, але буде так, знаєте, феєрично.
Ну, взагалі-то, взагалі-то він буде і поруч, поруч з Трампом і братиме участь, йому допомагатиме так у державотворенні.
Я думаю, це, це є мій прогноз, що він там собі від Трампа обіцянку має, можливо, отримає місце співголови цього новоствореного агентства з урядової ефективності.
Ну, це ж команда Трампа. Ну, ви бачили, як Ілон Маск коли сказав в своїй промові Дональд Трамп, що ступимо на планету Марс?
Ну, хай вступають, хто проти. Знаєте, як коли в тебе є технології, коли в тебе є інвестиції, хто проти? Україна, до речі, може взяти участь в цій космічній програмі як технологіями, так і науковцями. Але більш серйозні речі, якщо нам головне, коли почне вже нова адміністрація Трампа і держсекретар Марко Рубіо формулювати чіткі позиції стосовно України, стосовно агресії Росії проти нас. Ось це питання насправді номер один для нас.
Це безумовно, ми це окремо обговоримо, але наскільки змінюється світ, якщо так сильно змінюється, поки що, судячи з інаугураційної промови і перших кроків підписання указів Дональдом Трампом, політика. До речі, вже ж є заява безпосередньо Дональда Туска про те, що Штати можуть розпочати висилати, депортувати поляків. Він так закликав інші європейські консульства у Сполучених Штатах підготуватися до такого варіанту. Пане Андрію, наскільки може змінитися світ? Чи це більше зараз так?
Світ змінюється зараз.
Світ давно вже змінився.
Так?
Дивіться, нам просто всім хочеться якось почувати себе в якомусь комфортному минулому.
Але Сполучені Штати начебто був таким, знаєте, таким от а, маяком якоїсь стабільності і розуміння.
Це нам так здається за десять тисяч
Так раз?
Not anymore.
кілометрів. Вибачте, там перед виборами, ну от тут колеги всі більш-менш спеціалізуються по американській тематиці, там абсолютно серйозно обговорилась можливість громадянської війни.
Угу.
Так.
Абсолютно серйозно, я це чув від дуже дорослих людей, що от якщо виграє там такий-то, а не такий-то, то Техас там озброюється і йде там на північ. Там все було дуже складно, насправді, всі ці останні роки. Сказати, що це осередок стабільності, дуже складно. Світ давно змінився і насправді те, що відбувалося вчора і сьогодні в Вашингтоні, ну, якихось жодних глобальних несподіванок для мене немає. Це те, про що ми з вами тут говорили останні півтора місяці. Ви пам'ятаєте, я вам, здається, казав, що першим ділом він буде підписувати стос якихось executive orders. Ну, до речі, от я дивлюся на сайт Білого дому, щоб глядачі розуміли масштаб того, що вони вчора понапідписували. Було підписано сорок два укази президента, сто п'ятнадцять кадрових рішень, двісті так званих розпоряджень президента, і це супроводжувалося годинною розмовою з пресою, бо ви бачили, певно, цей формат, він підписував і одночасно
Угу. І, і
І одна зразу
спілкувався з
спілкувався, плюс
показував.
журналістами годину десь він.
потім кинув маркери своїм прихильникам, ті, яким підписував.
Да.
Ну, тут варто відзначити і віддати належне, що Трамп підготувався до свого а, другого терміну, абсолютно підготувався з підписанням указів, він сам їх підписав, все було готове.
Очевидно.
Дивіться, тут е, дв, ну, очевидно, що це не той Дональд Трамп, який заступив на першу каденцію вісім років тому.
Це важливо. Так. Абсолютно.
А він все-таки ж із тих хлопців, які все життя тяжкою працею, жорсткою конкуренцією вигризав своє місце на вершині соціальної піраміди в Сполучених Штатах Америки. Він завжди вчився, завжди дивився на інших. Я думаю, він зробив дуже багато висновків свого попереднього терміну. І, звичайно, те, що ми будемо бачити наступні, ну, як мінімум чотири роки, це вже буде абсолютно інше шоу. При тому, що він точно знає, що йому навряд чи вдасться поміняти американську конституцію і що це буде його останній термін. І тому я думаю, що він буде розважатися по максимуму, бо немає жодних сумнівів, що він хоче слави. Він хоче великої слави, війти в історію, як,
Що значить, а, а що означає роз, <clears throat> розважатися по максимуму?
ну, буде робити щось таке, що буде викликати величезне захоплення в його виборців.
Так.
А, і це, звичайно, може не подобатися не вам, не мені, ні українцям, ні європейцям чи іншим людям в світі. Звичайно, він буде працювати на е, захоплення е, виборців в США. Ви знаєте, от я зараз про це говорю і думаю, що єдине, що несподівано для мене було за останні пару днів, ви згадали про призначення Рубіо в Сенаті.
Угу. Держсекретарем, так.
І я точно не прогнозував, що Рубіо проголосують одностайно.
Так.
Оце дуже цікаво, що Дональд Трамп, заступаючи на позицію президента, перемолов і республіканську партію, яка повністю, там же ж ну, різні крила були, там же ж дуже різні люди, але фактично всі здали позиції перед Трампом і трампістами і фактично зайняли конформістську позицію. Але що саме цікаве, що і демократи фактично повністю здалися на даний момент.
Так.
Ну, вибачте, ну, ви в політиці да, довше, ніж я, а ви ж уявлі, уявіть собі, щоб голосувати за призначення свого прямого конкурента одностайно.
Нуль голосів проти. Нуль. Нуль. Давно так не було.
Одностайно.
Нуль голосів проти. Так.
Тобто ми будемо певний час свідками, звичайно, такої монокоаліції, при тому, що тут знову ж таки треба говорити, що в них немає якби тотального контролю ні в е, Палаті представників, ні в Сенаті. Там же різниця буквально там, в, да, вона більшість, але там різниця в декілька голосів.
Більшість. Не контроль, але більшість.
Знаєте, хтось захворів, хтось поїхав в відрядження, там, там все досить складно.
На один-два голоси.
Але на даний момент ми бачимо, як пре цей е, червоний локомотив. Те, що вони підписували ці накази, знову ж таки, це було абсолютно очікувано. Знову ж таки, ми з вами говорили про те, що це так чи інакше може затронути і Україну, але ви бачите, що він підписав указ, яким призупинив взагалі все фінансування всім країнам.
Але Україні це не стосується, так.
Ну, там не зовсім зрозуміло з Україною, але все-таки Ми теж про це говорили останній місяць, що для нас є певним комфортом те, що все-таки адміністрація Байдена останній місяць встигла нам відвантажити і грошей, і зброї, якої нам вистачить там на певний час двадцять п'ятого року. Я прогнозував давно, що цього там хватить, певно, до травня, може червня. Так само гроші в нас є зараз більш-менш і від європейських джерел. Тобто ми входимо в двадцять п'ятий рік з точки зору підтримки, ну, плюс-мінус комфортно, але, звичайно, це все дуже тимчасово. Як і минулі там два роки війни, звичайно, українському генеральному штабу дуже б хотілося розуміти, як вони будуть воювати через три, чотири, п'ять, десять місяців, якими ресурсами. Звичайно, цього довгострокового планування немає від слова взагалі. Але е, менш з тим, е, я думаю, що ми, певно, окремо будемо говорити про е, війну в Україні і про наші перспективи.
Безумовно, якраз ми до неї плавно другою темою перейдемо і поки
Да, а тому, закінчуючи з інавгурацією, вступом на посаду, я думаю, ключовий висновок, що нічого супер несподіваного не відбулося, все було цілком прогнозовано, і зараз ми, звичайно, будемо свідками величезної турбулентності і в Сполучених Штатах, і у світі.
щодня, так?
І останню тезу, давайте, щоб я до цього не повертався, тільки що згадав. Ви знаєте, пам'ятаєте, як останні десь років півтора дуже багато нібито знаючих людей говорили про те, що Трамп буде проповідувати ізоляціонізм, все про Америку. Який ізоляціонізм? Тут він Гренландію хоче, тут Панамський канал, тут він хоче Канаду. Тобто це чиста риторика імперіалізму двадцятих років двадцятого сторіччя. І я думаю, що поки що, як мінімум зовні, оце виглядає найбільш небезпечно. Бо фактично те, що він говорить, хоча б в нього, звичайно, як у шоумена завжди була величезна е, різниця між тим, що він говорив і що він фактично робив, але його риторика дуже близька до риторики Володимира Путіна. Оце насправді є найбільш небезпечно. Вони, хоча спілкуються з абсолютно різноціннісних позицій, з різних фактично полюсів цієї планети, але і там, і там читається імперіалізм. І тут вони можуть виглядати як два поганих хлопця, які просто діють різними методами. Тому це, я думаю, перш за все, сигнал не просто для нас, як нам себе поводити. Я давно був переконаний, що двадцять п'ятий рік – це буде перш за все рік тесту для Європи. Бо голос Європи має або звучати голосно і сильно, в тому числі захищаючи інтереси України, або Європа відійде на якісь треті чи десяті ролі взагалі в глобальних змаганнях.